Ну, мы здесь с 2014 -го года находимся. Приехали, как только это началось. Помогаем ЗСУ вместе с военными тоже. На задание выезжаем. Все, что наших сил мы делаем. Мы за правое дело, потому что мы не нападали, на нас напали. Це наша це земля України, ми якби теж десь живемо вже давно. Це, вважаємо, ми вважаємо це своєю второй родиною. Цей контрнаступ відбувається не лише на Слобожанщині, на Харківщині, де воюють бригади, яких ми підтримуємо. Ми вітаємо 25-ку і інші. А і в Херсонській області, де працюють наші війська, і на Запорізькій ділянці біля Гуляйполя, де е, наш славний батальйон, який е, тримає оборону, і який в будь-який час готовий перейти до контрнаступу. І е, ми не залишаючи їх без нашої допомоги. Я хочу подякувати Володію Арєву, який є таким, якщо не хресним батьком, то янгелом охоронцем цього батальйону. І він прийшов, він вибив для того, щоб цей пікап вже зараз відправився на фронт і виконував важливі завдання по обороні держави. Я з величезною приємністю нашим друзям вручаю ключі від машини. Твердо переконаний, що ми це передаємо в дуже надійні руки. Большое що... вам спасибо э, за допомогу. Нам це дуже потрібно. Якраз дві машини у нас розбили. Е, ми знаємо, що ви багато допомагаєте. Я від нашого батальйону вважаємо вам благодарність. Дякую большое. Да. І чекайте в гості. Ми ще Дякую. з подарунками приїдемо. Ми підготували Дякую. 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 і генератори, і дрони, і буржуйки. Так що зиму будемо зустрічати всі оружиє і будемо робити все для перемоги. Наша відповідь кадирова. Україна победить, тому що ми зражаємося за праве і дело. Це земля України. і Ми повернемо всі наші території обратно. Всі до єдиного.